Шановні депутати, запрошені. Сьогодні ми проводимо чергове засідання 65-ї сесії П'ятихатської міської ради VIII скликання. До складу міської ради обрані 26 депутатів. Шановні колеги, прошу зареєструватися. А хто там не зареєструвався?
Ірина Миколаївна Мірошниченко.
Хто?
Ірина Миколаївна Мірошниченко.
А Ірина буде чи ні?
Не буде.
Не буде?
Ні.
Її не було. Ще раз ставимо на голосування. За результатами реєстрації необхідний кворум дотриманий. Які будуть пропозиції щодо початку сесії, роботи сесії? 65-ту сесію міської ради VIII скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Оголошую хвилину мовчання за загиблими героями України. Дякую. Переходимо до поздоровлення.
Шановні депутати міської ради, присутні та запрошені, для вручення подяки та відзнак начальника Кам'янської районної військової адміністрації запрошується міський голова Гілал Ісаєв. З нагоди відзначення Дня Державного прапору України та Дня Незалежності України за вагомий особистий внесок у виконання функцій місцевого самоврядування, вірність служіння громаді та народові України, високий професіоналізм, відданість справі, ініціативність, сприяння розбудові демократичного суспільства та створення комфортних умов для кожного мешканця громади подяка начальника Кам'янської районної військової адміністрації Олега Гапіча вручається заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів П'ятихатської міської ради Іванову Вадиму Олександровичу.
Вітаю вас. Дякую.
Будемо далі працювати на благо громади.
Молодець.
Шановні присутні, з нагоди відзначення Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України за активну громадянську позицію, патріотизм, чуйність, вагомий особистий внесок у розвиток волонтерської діяльності та Надання допомоги Збройним силам України відзнакою начальника Кам'янської районної військової адміністрації Олега Гапіча нагороджується голова П'ятихатського міського відокремленого підрозділу Дніпропетровської обласної ради ветеранів України П'ятихатської громади Прокопенко Людмила Петрівна.
Людмила, ви заслуговуєте. Дякую вам за допомогу нашим.
Дякую. Дякую. Я хочу подякувати всім в цьому залі, хто співпрацює з нашою ветеранською організацією, бо без вашої допомоги не плелися б сітки, не відправлялися б хлопцям наші продуктові набори, те, що ми можемо зібрати. Я вам дуже-дуже всім вдячна. Валерій Олександрович, вам теж дякую за створення нормальних умов нашої організації, за увагу, за допомогу, ну і за те, що ви завжди відноситеся з повагою до нас, до ветеранів. Я вам дуже дякую.
Дякую. Я ветеран. Я здесь ветеран. А у нас ще є.
З нагоди відзначення Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України за відвагу, патріотизм і відданість військовому обов'язку відзнакою начальника Кам'янської районної військової адміністрації Олега Гапіча нагороджується ветеран війни, амбасадор проекту «Титани UA» Богунов Валерій Вадимович.
Вітаю вас. Дякую за службу.
Слава Україні!
А еще есть у нас именинник, юбилей нашому директору закладу лікарні. Будь ласка, вас тут.
Вітаю, Михайло.
Ми вітаємо вас з вашим ювілеєм. Дякую вам за ваші праці. Ви дійсно молодець, я скажу. Ви лікарня на ваших плечах держить. Дякую вам. Я це розумію. Дякую вам і вітаю вас з ювілеєм. І бажаю вам благополуччя, достатку, мира, перемоги нам всім. Дякую. Дякую.
Повеселіться всі.
Все, продовжуємо. Так. Шановні присутні, продовжуємо нашу роботу. В роботу пленарного засідання сесії міської ради приймають участь старости П'ятихатської громади міської ради, представники медіа. Для роботи сесії нам необхідно обрати секретаріат. Які будуть пропозиції?
Шановний головуючий, пропоную до складу секретаріату пленарного засідання включити депутатів П'ятихатської міської ради Маловку Олену Дмитрівну і Прокопенко Людмилу Петрівну.
Надійшла пропозиція обрати до складу секретаріату депутатів міської ради Молок Олену Дмитровну та Прокопенка Людмилу Петрівну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Приймається. Прошу депутатів міської ради, обраних до складу секретаріату, приступити до роботи. Шановні колеги, на розгляд 65-ї сесії запропоновано порядок денний з 40 питань, які необхідно затвердити. Прошу голосувати. Приймається. Для подальшої роботи необхідно затвердити регламент роботи сесії. Питання порядку денного були розглянуті на засіданні постійної комісії. Тому пропоную провести пленарне засідання сесії міської ради за 1,5 години. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Приймається.
Шановні депутати, звертаю вашу увагу на можливість виникнення конфлікту інтересів при розгляді питань порядку денного, тому прошу публічно повідомити про це під час засідання. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Для доповіді з першого питання запрошується Назаренко Вікторія Анатоліївна. Будь ласка. Про дострокове припинення повноважень депутата міської ради 8 скликання Мельник Раїси Григорівни.
Пропонується проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата П'ятихатської міської ради Мельник Раїси Григорівни. Відповідно до законів України про місцеве самоврядування в Україні, про статус депутатів місцевих рад, розглянувши особисту заяву депутата Мельник Раїси Григорівни про дострокове припинення нею депутатських повноважень, враховуючи висновки профільної постійної комісії міської ради, міська рада вирішила припинити достроково повноваження депутата П'ятихатської міської ради 8-го скликання Мельник Раїси Григорівни у зв'язку з особистою заявою про складання нею депутатських повноважень з 1 вересня 2025 року. Вивести депутата П'ятихатської міської ради Мельник Раїсу Григорівну зі складу постійної комісії з питань комунального майна та господарства, будівництва, благоустрою і охорони навколишнього природнього середовища. Направити дане рішення до П'ятихатської міської територіальної виборчої комісії Кам'янського району Дніпропетровської області. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію мандатну з питань депутатської діяльності, етики, законності, регуляторної політики та соціального захисту населення Порець.
Питання розглянуто на засіданні постійної комісії. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Для доповіді з другого та третього питань запрошується Милитич Аліна Васильівна. Про прогноз бюджету П'ятихатської міської територіальної громади на 26-28 роки.
Без обговорення ми його розглянули, доповнень нема ніяких заяв.
Нема питань? Тоді ставимо на голосування. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення П'ятихатської міської ради від 20.12.24 року номер 2014 про бюджет П'ятихатської міської територіальної громади на 25 рік з урахуванням змін.
Так само.
Питання розглянуто на постійній комісії. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. До слова запрошується Крутенко Лариса Володимировна. Четверте питання. Про внесення змін до програми соціально-економічного і культурного розвитку П'ятихатської міської територіальної громади на 25 рік.
Шановні депутати, це питання розглянуто на комісії. Прошу внести зміни в додаток 3 і в додаток 4 до програми соціально-економічного і культурного розвитку на цей рік.
Прошу голосувати.
Дякую.
Рішення прийнято. Рішення прийнято. Да, для доповіді з 5 по 10 питання слово надається Кандибі Ользі Володимирівні. Питання про затвердження першого та другого типів оренди комунального майна П'ятихатської міської територіальної громади.
Шановні головуючі, шановні депутати, щойно заслухали дане питання. Зачитувати заново чи буде з 5 по 10?
Ну, давайте з 5 по 10 проголосуємо. Да.
Заставимо на голосування питання порядок денного з 5 по 10 включено. Голосуємо. Так, 5 по 10 включено.
Рішення прийнято. Дякую. До слова запрошується Ярмолич Ілона Миколаївна. Про внесення змін до структури та штатної чисельності закладів загальної середньої освіти П'ятихатської міської ради.
Шановний голово, шановні депутати, прошу внести зміни до структури та штатної чисельності закладів загальної середньої освіти П'ятихатської міської ради. Заклади були зачитані раніше, тому додатки є. Будь ласка, прошу прийняти рішення.
Питання розглянуто на засіданні постійної комісії. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання про припинення юридичної особи комунальна установа Центр професійного розвитку педагогічних працівників П'ятихатської міської ради шляхом ліквідації.
Враховуючи чинне законодавство, враховуючи висновки та рекомендації постійних комісій з питань освіти, культури, туризму, охорони здоров'я, молодіжної політики та спорту, з питань комунального майна та господарства, будівництва, благоустрою і охорони навколишнього природного середовища, прошу прийняти рішення щодо припинення комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників П'ятихатської міської ради. Створити комісію з припинення юридичної особи, встановити, що строк для заявлення кредиторських вимог становить 2 місяці з дня оприлюднення повідомлення про припинення юридичної особи, доручити голові комісії, а саме Красенку Ігорю Володимировичу, забезпечити попередження працівників про припинення юридичної установи. Будь ласка, прошу прийняти рішення.
Питання розглянуто на засіданні постійної комісії. Прошу голосувати. А хто там два? А хто неправильно голосував? Чи що? Два чоловіка не пройшло голос. Кого не пройшло?
Микола Сидорович каже, голосував, а чи
Кто, у кого не пройшло? Саша. Ну, ставим на голосование еще раз. Что-что? Я же говорю, еще раз голосую. Ви же бачите, не проходить, що там. Рішення прийнято, дякую.
Дякую.
Для доповіді з 13 по 15 питання запрошується Третяк Оксана Володимировна. Про особливості організації освітнього процесу 25-26 роки навчального року в умовах воєнного стану.
Є пропозиція теж проголосувати пакетом.
Ну, ставимо на голосування з 13 по 15 включимо пакетом. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Слово для виступу з 16 по 40 питання надається Кузьменко Ірину Миколаївні. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування. Відділ освіти.
Шановний голово, давайте вношу пропозицію проголосувати пакетом за виключенням 22, 23 і 24 питань, за які проголосуємо окремо, так як у наших колег є конфлікт інтересів, а все тоді інше пакетом.
Тобто
Тобто зараз з 16 по 21.
Згодні?
включно. Один пакет.
16 по 21 один пакет.
16 по 21 включно, потім другий і третій.
Да.
Ставимо на голосування 16 по 21 питання порядку денного пакетом.
По 21.
Наступне питання.
З 22 по 24 включно.
Ставимо на голосування. Ставимо на голосування питання 22 по 24 включено пакетом.
Четверте включно.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання.
З 25 по 40.
Пакетом Ставимо на голосування питання порядок денний 25 по 40 включено.
Да, з 25 по 40.
Пакетом. Будь ласка, голосуємо. Рішення прийнято.
Спасибі.
Шановні депутати, всі питання порядок денний розглянули. Дякую за плідну роботу. Оголошую 65-ту сесію міської ради закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все, дякую всім.